Простукую, намагаюся щось зрозуміло пояснити, відкушую просто величезну кількість деталей та нарешті кріплю все на свої місця.
Привіт.
Привіт.
Я дзвоню тобі, щоб сказати пару слів про твоє минуле відео про Б М П два. По-перше, воно мені дуже-дуже сильно сподобалось. Ти класно зробив модельку. Чесно, чесно кажу.
Дякую.
Але у мене є пара питань щодо наступного твого відео. По-перше, як ти ставишся до флоту?
Звучить цікаво, але, чесно кажучи, ніколи його не збирав.
Ну ось у тебе буде можливість. У мене є для тебе пропозиція. Я хочу, щоб ти згадав, коли ти був тільки новачком в моделюванні. Коли у тебе не було всіх цих модних ефектів, аерографів, ти не знав, що таке прешейдинг і тому подібне, щоб ти згадав цей час. Бо, на мою думку, багатьом вже набридло дивитись, а особливо новачкам, як роблять, роблять моделі за допомогою всілякого професійного інструменту і тому подібного. Бо вони цього не мають і вони не розуміють, як можна зробити гарну модель, володіючи тими інструментами, які вони мають. Тому я би хотів спробувати такий концепт. А саме, щоби ти використовував тільки те, що має новачок у свою, у своєму наступному відео. А саме у стартовому наборі від Revell, де у нас одразу в комплекті йдуть фарби, одразу йде клей, одразу йде пензлик і якийсь там ще інструмент. Як тобі така ідея?
Ну, можна би було спробувати, плюс я би хотів глянути, як фарби від Revell зможуть дутись через аерограф.
Стоп, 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 який аерограф? Ми ж скажемо тільки те, що є у новачка. Тобто концепт весь відео у тому, щоб ти максимально використовував тільки ті інструменти, які, якими володіє новачок. Тобто там максимум пензлик, пофарбувався пензликом, намагався використовувати тільки ті фарби, які є у комплекті і тому подібне. Що скажеш?
Напевно, ще й не погоджусь.
Забув, де твій паспорт? Вибір за тобою. Робиш ролик – віддаю.
Коротше, ви зрозуміли. І що мені залишається робити? Ідея загалом цікава. Давно вже хотів зробити щось з цивільного флоту. Тож почнемо все спочатку. Ви початківець, купили модель, і що далі? Нумо розбиратися. Бокс-арт – це зображення на коробці. Картинка справді прикольна, ще й надає трохи інформації про набір, масштаб та інше. Ну і просто цікаво подивитися. Всередині знаходяться ливники, тобто рамки, на яких розміщені деталі. Ну і звичайно ж інструкція, яка своїм виглядом дає зрозуміти всю біль набору. Якість досить непогана, особливо для початківця. Так, звичайно не айс, але впораємось. Трохи зосередимось на фарбах та інструменті. Від клею очікував кращого. В першу чергу голка. Вона відразу відвалилась і, як виявилось, варто було пробити пластикову перепонку. Але в інструкції про це взагалі нічого. Як ми це мали зрозуміти? Фарби на перший погляд нормальні. Детальніше трохи згодом. Всього в наборі чотири кольора. Ну і пензлик. Він, до речі, двохсторонній, це зручно.
Почнімо зі збірки, а саме корпусу човна. Для початку розповім, як це все відбувається. Бокорізами ми зрізаємо деталь трохи далі від неї, щоб випадково не вирвати лишнього. Опісля ножем зрізаємо залишки пластику, які залишаються від ливника. Під кінець дрібним шліфувальним папером проводимо пластик до гладенької поверхні. Наперед підготувавши деталі гвинта, склеюю все докупи. І тут я зрозумів прикол клею. На відміну від деяких інших, він густий та сохне досить довго. Тобто його зручно використовувати саме для великих деталей, а от голкою зручно проклеїти в незручних місцях. Вибачайте за тавтологію. Вклею основні деталі. В принципі, нічого цікавого. Найбільшими проблемами стали щілини, та, на жаль, нічого з цим вдіяти не можу. Залишу вже як є. До речі, збирав я все це діло не вдома і таким чином зміг максимально передати атмосферу початку моделювання, тобто не маючи ніяких інструментів, потрібної хімії, шпатлівки, я збирав це все майже на колінці, і ось такий от результат в мене загалом вийшов. Під кінець ставлю корабель на обертальний столик та переходимо на наступну сторінку. Ой, ну нічого, вже хай буде. Фарбування – складніший етап. Особливо, якщо робити це пензлем. Отже, для фарбування нам потрібно трохи води, фарби та, звичайно, що пензель. Ну, логічно. Фарбу потрібно трохи розвести водою, адже таким чином мазків майже не буде. Швидко покінчивши з основним чорним, фарбую борти в коричневий. В наборі він досить таки дивного відтінку, але маємо вже те, що маємо. До речі, відтінок я змінював тою ж чорною фарбою, намішуючи різні тони, і вийшло, як на мене, досить непогано. Декілька дрібних елементів також фарбую в чорний, опісля на них додаю трохи іржі, знову ж таки намішавши потрібний відтінок.
За кадром доробив всі основні частини, тож останній штрих – троси на всіх потрібних елементах. За основу взяв білу нитку, пропитую її потрібним відтінком коричневого та кріплю клеєм. І модель готова! Так, вийшов досить таки посередній результат, і особисто мені він не сподобався. Але саме таким чином, повністю з нуля, ви зможете набити руку та робити справді щось класне. Надіюсь, це відео було для вас корисним, ви почерпнули з нього щось таке справді незвичне, особливе, і ваші наступні моделі будуть справді кращими. Успіхів у моделюванні та до нових зустрічей! Бувайте!